Добрий день, діти! Познайомтеся, ця маленька дівчинка Ясочка. Вона дуже розумна і непосидюча. Коли мами немає вдома, вона влаштовує лялькам справжній дитсадок. Навесні з дітьми грядку саджає. Ластівку за вікном побачить, матусю про неї розпитує. Чи знайома вам ця дівчинка? А чи знаєте ви, хто написав оповідання про Ясочку? Я вам зараз розповім. В далекому тисяча дев'ятсот третьому році народилася дівчинка Наталочка. Тоді ще ніхто не знав, що вона стане українською дитячою письменницею Наталею Забілою. Коли дівчинка підросла і вивчилася, вона стала працювати вчителькою. Її першою книжкою для дітей стала Ясочина книжка. Ясочка – донька Наталі Забіли. Це вона була тією розумною, кмітливою і непосидючою дівчинкою, про яку писала її мама в оповіданнях. Одного разу до Наталі Забіли зайшов в гості відомий дитячий письменник і запитав у Ясочки, котрій тоді було три рочки, чи вміє вона малювати. Вмію, відповіла дівчинка. Мама, мама, дай мені малювець, я буду малювати. Ой, Ясочка, виправила її мама, треба ж казати олівець. Ну тоді дай мені олівець, я буду олівати, відповіла дівчинка. Згодом про те, як малює її Яся, Наталя Забіла написала оповідання. І зараз я пропоную вам його послухати.
Наталя Забіла. Олівець малювець. Взяла Яся олівець, олівець малювець. Сіла Яся біля столу, розгорнула папірець. Треба тут намалювати отаку здорову хату. Вікна, дах, димар на нім. З димара великий дим. Ось травичка, ось доріжка, ось дитинка, ручки, ніжки, ротик, носик, голова і волосся, як трава. Ось на небі сонце сяє, довгі промені ясні, а в сторонці під віконцем квітнуть квіти запашні.
У дитинки є спідничка, а на ніжках черевички. Ще їй кошика зроби, піде ляля по гриби. Ліс такий густий, кошлатий, і дерев у нім багато, все ялинки та дубки. Як щітки стирчать гілки, а під кожним під дубочком два грибочки, три грибочки, ось чотири, ось і п'ять. Вже нема де малювать. Ось і блискавка, і грім, і полився з хмари дощик на грибочки, на дубочки, на ялинку, на хатинку, на малесеньку дитинку, на волосячко, на кошик лється дощик, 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 лється швидко, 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 і нічого вже не видко. Що ж ти, Ясю, наробила? Зачорнила весь папір. І протерла, і продерла, і пробила аж до дір. Яся каже: ай-яй-яй. Яся каже: це не я, це такий вже олівець. Олівець, малювець.
Діти, чи сподобалося вам оповідання? А як ви гадаєте, чому ж так вийшло в Ясі, що вона зачорнила весь папір? Чи траплялося вам так малювати, щоб папір став і протертим, і продертим, і пробитим аж до дір? Наталя Забіла писала для дітей не тільки оповідання, а й казки, вірші, лічилки. Послухайте дуже цікаву і повчальну казку «Двоє козенят».
Двоє козенят. Біг струмок через лужок, через воду кладка, і прийшло на бережок сіре козенятко. Зараз, каже, перейду я на той бік сміло. Та назустріч на біду козенятко біле. Ось на кладку тупотить сіре з цього боку, а вже біле там стоїть і назад ні кроку. Та й вузенька ж кладка ця, розійтися ніде. Гей, піду спочатку я, потім ти вже підеш. Відступи з дороги, ні, першу перейду я. Дай дорогу ти мені. Друге вередує. Галас, крики на весь лужок знявся над водою, козенята на місток кинулись обоє. І посередині містка так стикнулись сходу, що обидва з торчака полетіли в воду.
Ой, рятуйте, потону, ні за що вхопиться. По комінчиках по дну ковзають копитця. Невелика й глибина, дно крізь хвильку видко, та біжить вода ясна дуже-дуже швидко. Раптом сіре як гукне. Не лякайся, брате, я тебе, а ти мене будемо тримати. Ухопилися вони міцно той за того і з страшної бистрини підвелись на ноги. Ось уже й на бережку дружні козенята, а про сварку на містку вже немає згадки.
Ось таку цікаву і повчальну казку ми з вами прослухали. Ця казка, дітки, нас вчить, що упертість та нерозумність можуть привести до великої біди, а от дружба і злагода будь-яку біду переможуть. Діти, мені дуже подобаються твори Наталі Забіли. А вам? Чи хотіли б ви послухати інші казки, оповідання про Ясочку або вірші, написані великою українською письменницею Наталією Забілою? Якщо так, то попросіть своїх батьків, щоб вони вам прочитали. А я з вами прощаюся і кажу вам до побачення.